Вітаю! А ви знали, що картка працівника – це ключ до безпомилкового розрахунку зарплат і оптимізованої бухгалтерії? З вами я, ваша віртуальна помічниця Бія. І у цьому відео ми розглянемо, як створити картку працівника у BJet, заповнивши тільки найважливіші поля. Якщо вас цікавить створення особової картки працівника, про це є інше відео, посилання вгорі. Отже, перейдіть до меню «Працівники» та натисніть «Створити». Заповніть прізвище, ім'я та по батькові працівника у полі «Ім'я», і воно автоматично розподілиться на три поля. За потреби додайте фото. У вкладці «Робоча інформація» обов'язково вкажіть робочий імейл. На підставі цього емейлу створюється партнер працівника, який потрібен для коректного бухобліку. Також потрібно вказати посаду працівника. Якщо посада ще не додана в систему, створіть її в налаштуваннях у розділі «Посади». Там можна додати професійну назву та код класифікатора професій. Це стане в пригоді, якщо ви плануєте формувати об'єднану звітність. Наступне. Система автоматично заповнить обов'язкові поля для нарахування заробітної плати. Вид зайнятості. За замовчуванням встановлюється основне місце роботи, але за потреби можна змінити. Далі заповниться графік роботи. За замовчуванням вказаний загальний графік тривалістю 40 годин на тиждень. Ви можете вказати іншу тривалість або обрати спеціальні графіки і серед них вказати потрібний. У вкладці «Приватна інформація» вкажіть ідентифікаційний код працівника у полі РНОКПП. Також важливо заповнити національність та стать для формування об'єднаної звітності. Переходимо у вкладку «Налаштування відділу кадрів». Тут вкажіть дату приєднання. Вона потрібна для нарахування заробітної плати та податків. Якщо перший день роботи збігається з першим робочим днем місяця, але не є першим числом, поставте відповідну позначку. Це допоможе системі зрозуміти, що працівник відпрацював повний місяць. Якщо ви проводите нарахування офіційної заробітної плати та у працівника є страховий стаж на дату приєднання, встановіть відповідну галочку та нижче вкажіть стаж. Також для того, щоб спростити заповнення додатка 5-го об'єднаної звітності, у вкладці «Відомості про військовий облік» вкажіть військове звання працівника, якщо воно є. Тепер ви можете зберегти дані. Картка майже готова, але є ще кілька кроків. Після збереження на підставі емейлу автоматично створено партнера працівника. Він знаходитиметься у меню «Контакти». На підставі стажу у вкладці «Налаштування відділу кадрів» система розрахує відсоток лікарняних. Також у вкладці «Податки з заробітної плати» автоматично заповниться таблиця з податками, заповнення якої є обов'язковим при нарахуванні офіційної заробітної плати. У таблиці додайте партнерів для сплати податків у колонку «Куди сплачувати».
Для цього натисніть «Редагувати». Натисніть на рядок податку. У спливному вікні заповніть поле «Куди сплачувати». Це має бути контрагент з відповідною назвою. Для цього за замовчуванням створені контакти ЄСВ, ПДФО та військовий збір у розділі «Контакти». На них вже налаштовані правильні бухгалтерські рахунки. За потреби ви можете створити інших партнерів або відредагувати наявних. Натисніть «Зберегти». Повторіть дію для кожного рядка податків. Коли всі податкові партнери внесені, збережіть зміни. Все готово! Картка працівника налаштована так, щоб спростити бухгалтерський облік, нарахування зарплати та формування звітності. На цьому все. Підписуйтесь, ставте вподобайку та до нових зустрічей у BJet.